Всім привіт! Це головні новини за останню добу. Ми зібрали для вас найважливіші події, щоб ви були в курсі всього, що відбувається в країні та світі. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив про готовність працювати під сильним лідерством Дональда Трампа заради досягнення миру. Президент України Володимир Зеленський висловив готовність співпрацювати з президентом С Ш А Дональдом Трампом, якщо той повернеться до нормальних відносин з метою досягнення миру в Україні. Зеленський підкреслив важливість підтримки С Ш А у боротьбі проти російської агресії та зазначив, що спільні зусилля можуть призвести до стабільності в регіоні. Американська газета The Hill повідомляє, що Дональда Трампа номінуватимуть на Нобелівську премію миру. Видання The Hill інформує, що Дональд Трамп може бути номінований на Нобелівську премію миру за його зусилля у встановленні мирних угод на Близькому Сході під час його президентства. Ініціатива походить від групи європейських політиків, які вважають, що його внесок у нормалізацію відносин між Ізраїлем та арабськими країнами заслуговує на міжнародне визнання. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про ураження нафтової інфраструктури у двох областях Росії. За даними Генштабу З С У, українські сили здійснили успішні атаки на об'єкти нафтової інфраструктури в Ростовській та Білгородських областях Росії. Ці удари спрямовані на зменшення логістичних можливостей російських військ та послаблення їхньої економічної спроможності фінансувати війну проти України. Прем'єр-міністр Франції заявив, що країни Європи мають об'єднати зусилля, щоб компенсувати допомогу С Ш А Україні. Прем'єр-міністр Франції Елізабет Борн закликала європейські країни до консолідації зусиль для забезпечення безперервної підтримки України, враховуючи можливе скорочення допомоги з боку С Ш А. Вона підкреслила необхідність створення спільного європейського фонду для військового та гуманітарної допомоги Україні, щоб забезпечити стійкість у протистоянні російських агресій. За даними Держстату, середня зарплата в Україні за минулий рік зросла на двадцять три відсотки. Державна служба статистики України повідомила, що середня номінальна заробітна плата в Україні за минулий рік зросла на двадцять три відсотки, досягнувши чотирнадцять тисяч триста гривень. Найбільше зростання зафіксовано у сфері інформаційних технологій, фінансовому секторі та промисловості. Економісти зазначають, що це свідчить про поступове відновлення економіки після пандемії та військових викликів. Президент Білорусі Олександр Лукашенко доручив шукати в країні рідкоземельні метали. Олександр Лукашенко наказав білоруським геологам активізувати пошуки родовищ рідкоземельних металів, які є критично важливими для високотехнологічної промисловості. Він підкреслив, що наявність власних ресурсів може зміцнити економічну незалежність Білорусі та відкрити нові можливості для експорту. Українські хакери отримали документи, які свідчать про підготовку Росії до повномасштабного зняття санкцій С Ш А. Група українських кіберактивістів оприлюднила документи, які вказують на те, що Росія готується до можливого зняття санкцій з боку С Ш А. Згідно з цими даними, російські державні компанії розробляють стратегії повернення на західні ринки та відновлення співпраці з американськими партнерами.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оцінив можливості країни щодо повного забезпечення себе артилерією. Денис Шмигаль заявив, що Україна досягла значного прогресу у виробництві власної артилерії та боєприпасів, що дозволяє зменшити залежність від імпорту. Він зазначив, що інвестиції у військово-промисловий комплекс сприяють підвищенню обороноздатності країни та створенню нових робочих місць. Росія планує запускати по п'ятсот шахедів щодня. Експерти обговорюють можливість реалізації цих планів. Російські військові оголосили про намір запускати по п'ятсот безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» щодня для розвідки та ударів по позиціях українських сил. Експерти сумніваються у спроможності Росії реалізувати такі амбітні плани через технічні та логістичні обмеження, а також можливі контрзаходи з боку України. Китай запустив перевезення до Європи через Казахстан в обхід Росії. Китай відкрив новий транспортний коридор для перевезення вантажів до Європи через територію Казахстану, оминаючи Росію. Цей маршрут скорочує час доставки та знижує ризики, пов'язані з геополітичною нестабільністю. Аналітики вважають, що це може змінити логістичну карту Євразії та посилити економічні зв'язки між Китаєм та Європою. У Пентагоні заперечили можливість розміщення військових баз С Ш А в Україні найближчим часом. Представник Пентагону заявив, що наразі С Ш А не розглядають варіант розміщення своїх військових баз на території України. Основною причиною є ризик ескалації конфлікту з Росією та небажання залучати американські війська до прямого бойового зіткнення. Натомість Вашингтон продовжить підтримувати Україну поставками зброї, розвідданими та фінансовою допомогою. Європейський Союз розширює санкції проти російських компаній, пов'язаних з В П К. Європейська комісія оголосила про новий пакет санкцій, спрямованих проти російських підприємств військово-промислового комплексу. Обмеження стосуються постачання критично важливих компонентів для виробництва зброї, фінансових операцій та експорту продукції подвійного призначення. Є С також розглядає можливість додаткових санкцій проти третіх країн, які допомагають Росії обходити обмеження. З С У отримали нову партію далекобійних дронів українського виробництва. Українські військові отримали нову партію безпілотників, здатних завдавати ударів по цілям на відстані до тисячі кілометрів. Ці дрони розроблені вітчизняними інженерами та мають сучасні системи наведення, що дозволяють точно вражати ворожі об'єкти. Завдяки таким технологіям Україна продовжує розвивати свої ударні можливості, зменшуючи залежність від імпортного озброєння. На цьому поки що все. Дякую, що дивилися. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці події. До зустрічі в наступному випуску.